Ти можеш сказати.
Я багатьох підсадив на фурію, тому вони комплементарно виходять автоматично. У мене люди приїжджали на підміну з Шарка, з Лелеки, з інших комплексів. Всі вони виїжджали, люблячи фурію <laughs> трошки більше, ніж до того. <laughs> Вона злітає без GPS, і це от тебе нічого не зупиняє. Шарк, нема GPS, вони не можуть почати місію ніяк. Там стоїть хоч 10 хаймерсів, готові стрельнути, типу, нікуди воно не полетить. Тут наоборот. Це просто фурія, от це треба вивчити, пізнати, попробувати, політати, тоді стане зрозуміло, <laughs> чому це крута штука. Це постійно шукати нову інформацію, постійно оновлювати, по-перше, слідкувати за ворогом, слідкувати за своїми технологіями, знати, що розвивається. Звичайно ж, там розуміти радіофізику, що як розвивається, як працюють завади. Ну, це така штука, ну, де треба багато вчитися постійно. Крім того, що ти вмієш от літати, там багато моментів. І треба постійно слідкувати за оновленнями. Якщо хочеш виживати і ефективно виконувати задачі, постійно треба слідкувати за тим, які засоби з'являються у ворога, які засоби є в нас, як вони працюють, як вони взаємодіють. Для хорошого пілоту треба постійно вчитися.